Яму вирив. Десь до пів метра. Так, зараз я якось телефон поставити і щоб знімати, коли буду витягувати цей снаряд. Ну, гільза один. Бачите, я вже пробував, він не цілий. Зірваний, так. Ага. Його треба чуть-чуть. Ну, досить глибоко. Досить глибоко. Або лопатою я його підважу. Зараз попробуємо. Головне, щоб телефон туди не залетів. Так. Пробуємо. Десь він тут починається. О! От. Видно вам? От. Дістаю. Бачите? Так, отакий стакан. Зараз я вам покажу його краще. Дивіться. Це, напевно, Італія. Якщо оця, як мені пояснювали, оця корона в ліву сторону Італія, вправо Австрія, або навпаки. А тут ще якийсь такий пасик. Це перше, напевно, шрапнельний. До речі, внизу були в мене там кокарди. Я зараз туди ще раз піду. Можливо, буде ще якась. І вверх би. Вон туди піднятися. І досить. Тут є де ходити, друзі. Багато цього лісу. А я як був років 3 назад, то я от тут і ходив. Два рази я був. Не три, перепрошую, років 5. В 20-х роках я був десь. 20-му, 21-й, 20-й рік. Отут. У мене є, до речі, відео, навіть можете подивитися. Монети я знаходив також. Вікторію Мануеле.